На Різдво близько одинадцятої вечора з'явився законопроєкт, який передбачає посилення заходів мобілізації. Інтерес з боку громадськості до нього був такий, що сайт Верховної Ради України не витримав і зліг. Ініціатор законопроєкту, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, запропонував ряд заходів покарання для ухилянтів. Передбачається, що окрім адміністративної та кримінальної відповідальності будуть впроваджені грошові штрафи. Перебіг подій на полі бою вимагає від військового керівництва України, крім зброї та снарядів, додаткової кількості військових. Генеральний штаб разом із Міністерством оборони України прорахували кількість усього необхідного на новий рік, після чого і з'явився законопроєкт номер один нуль три сім вісім.
Нам необхідні снаряди, нам необхідна зброя, нам необхідні люди. Ми проводимо формування запитів на ресурс, в тому числі і здійснюємо планування на наступний рік. І вже показуємо орієнтовні цифри, які нам необхідні будуть для виконання завдань у наступному році. Всі ці пропозиції ми подаємо до Міністерства оборони, знову ж таки повторюсь, як для суб'єкта законодавчої ініціативи, які вже далі вирішують, яким чином ці потреби забезпечити.
Кількість необхідного поповнення приховується за грифом «Військова таємниця». Але дев'ятнадцятого грудня президент України назвав цифру у півмільйона мобілізованих.
Люди думали, що ми скоро переможемо, тому вирішили, що можна спокійно жити, не готуватись до мобілізації, що все зроблять хлопці, які вже на фронті. А зараз слова про додаткові чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч мобілізованих стали для всіх холодним душем.
Законопроєктом передбачається посилення відповідальності за неявку до військкомату. Зокрема, заборона виїзду за кордон та проведення фінансових операцій з рухомим та нерухомим майном. Також дані про ухилянтів будуть вноситися до реєстру боржників. Через це можуть бути обмеження при отриманні посвідчення водія та праві керування авто. Обмежується також користування коштами та цінностями. Відмовляється у наданні кредитів та призупинення пільг та послуг від держави. Анулюються ці заборони і обмеження за спеціальним повідомленням керівника Т Ц К. Згідно з пояснювальною запискою до законопроєкту, пропонується знизити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, запровадити надсилання повісток через електронний кабінет призовника або через електронну пошту. Строкову службу пропонується відмінити, а строковиків зарахувати у запас. Також планується організувати загальну військову підготовку для всіх громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Але для того, аби усе набрало юридичну вагу, законопроєкт має пройти ще кілька етапів.
Спочатку відбувається голосування у першому читанні, яке, ймовірно, буде у період з десятого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі він потрапить у комітети на два-три тижні для виправлення та внесення правок. За сприятливого сценарію наприкінці січня Верховна Рада проголосує у другому читанні за законопроєкт.
Далі документ потрапляє на підпис до президента. Згідно з законопроектом, він набуде чинності через місяць після опублікування. Таким чином, прийняття нового закону про мобілізацію в Україні можна очікувати на початку весни.
Цікаво, що майбутній закон не буде поширюватися на жінок, які вагітні або перебувають у декретній відпустці. Також це не торкнеться інвалідів першої, другої групи і осіб, які доглядають за ними. Не мобілізуватимуть студентів, що здобувають першу вищу чи професійну освіту, а також педагогів та чинних народних депутатів.